Е, так, по, о, грибочки смажаться, сир вже третю годину натирається, а нас вже чекає е, на вулиці Олена Квітка. І вона там, кажуть, виробляє якісь циркові трюки практично. Олена, ну покажи, що ж там.
Покажи, що ти вмієш, да?
О, я з них завжди падаю. Завжди.
Ну, в тебе є проблема з координацією тоді.
Сьогодні день гамака. І я так розумію, що Олена вирішила максимально відтягнутися і максимально його відсвяткувати.
Колеги, я сподіваюся, що ви мене дуже добре чуєте. Дійсно, ви знаєте, я не думала, що взагалі настане той день, коли я вийду в ефір от майже лежачи. Розумієте? Але сьогодні маю абсолютне право на це, тому що дійсно двадцять друге липня, День гамака святкують у світі. І придумала це свято для того, ви знаєте, аби відпочити від життя, отак погойдатись, відпустити всі думки, видихнути і просто от не про що не думати. Мені, я хочу вам сказати, от останні десять хвилин це свято неабияк подобається, тому що я тут як кінь в яблуках, серед яблунь лежу. Дуже класне свято. Але я могла б отак от не гойдатися, якби не південноамериканські індіанці, тому що саме вони придумали такий девайс, як гамак, і назвали його гамака. Потім вже гамака або гамак, він помандрував до Європи, тому що на ньому, як спальне місце, його використовували а, саме моряки на, на своїх кораблях. І так він опинився в Європі. І зараз погодьтесь, це вже, знаєте, гамак, він став таким синонімом відпочинку, синонімом туризму або класним компаньйоном, будь то дача, або для таких, знаєте, самітницьких мандрів, для якогось сабатіку. А, ну і всі ми бачили ці класні, такі дуже прогресивні і модні офіси, особливо в Європі та Штатах, коли там чіпляють гамаки для того, щоб працівники не стресували, для того, щоб вони зменшили стрес або навіть трошечки подрімали після обіду. Там навіть вигадали такий невеличкий гамак спеціально для ніг, або гамак, який можна причепити фактично під своїм столом, скрутитися калачиком і гойдатися, щоб ніхто з твоїх колег не бачив. Ось такі штуки. І, знаєте, вчені навіть довели, що людина а, краще засинає в гамаку, краще висипається, тому що і сон у неї глибший, і швидше засинає, тому що ось так от заколихує себе як дитина. Ви знаєте, ще трошечки я, мабуть, теж вже почну позіхати. Але ви знаєте, що помітила? От останні десять хвилин, які я тут лежу, і не можу назвати своє таке положення тіла абсолютно горизонтальним, як на ліжку, якщо розглядати це як спальне місце. І ось саме це питання я вчора задала нашому постійному експерту, лікарю-вертебрологу Олексію Казакову. І ви знаєте, от в цьому ракурсі він заспокоїв. Він сказав, що за дванадцять років його практики до нього не звернувся жодна людина, жоден пацієнт, який би сказав, що у нього больовий синдром від лежання в гамаку. Але тут є нюанс. Аби не зашкодити своєму здоров'ю, треба лежати в гамаку правильно, ось так от гойдатися. А власне як, ми запитали у лікаря, давайте його послухаємо.
При постійному спанні на гамаку ми можемо деформувати свої вигини хребта і, грубо кажучи, його, е, зробити з нього одну дугу. І е, цим самим ми е, перенапружуємо м'язи. Тому виходом є постійна зарядка. В гамаку не рекомендується спати от такою дугою, як я показував на хребті, на спині. Треба, щоб нахил тулуба був від п'ятнадцяти до сорока п'яти градусів. І можна навіть собі дозволити е, ноги нахиляти в одну сторону, а голову нахиляти в іншу сторону.
Ну, ось такі рекомендації від лікаря ви почули. Також Олексій сказав, що вдвох в гамаку спати він не рекомендує, тому що можуть просто, знаєте, затерпнути деякі частини тіла. Це означає, що порушується кровообіг, а це не є окей. Також він радить підкладати щось під гамак, аби не застудити е, спину або навіть нирки. Друзі, але ну, я думаю, що ви зі мною погодитесь, ну абсолютно нічого не трапитись, якщо ви візьмете з собою в мантри, аби зробити їх більш романтичнішими, більш комфортними. Тим паче, от зверніть увагу, ось це гамак. Вони зараз настільки легкі, настільки компактні, комфортні, що вони навіть, погодьтесь, в дамську якусь таку елегантну сумочку або рюкзачок влізуть. І дивіться, це гамак ось в складеному вигляді, а ось це такий самий гамак в уже розкладеному вигляді. Ви бачите, він тут, тут влізе, ну, лікар не рекомендує вдвох лежати, ну, одна людина довгенька, ну, точно влізе. До речі, ці гамаки не мої, їх мені люб'язно дав мій колега Антон Пшеничний, це його, в мене немає. І от, власне, ті, хто хоче завести в своєму господарстві гамак, треба звернути а, увагу, коли ви приходите в магазин, на деякі характеристики. Що це за характеристики? А, давайте послухаємо експерта.
Коли ми обираємо гамак, в першу чергу ми звертаємо увагу на тканину, з якої він зроблений. Найкращий варіант буде з поліестру. Він міцніший, він легший, він компактніший. Друге – це кріплення, які використовуються в гамаку. Стропа буде більш функціональна, легше в установці. І варто звернути також увагу на розривне навантаження тканини, яке вона витримує, і чи є в гамачках плетіння ріпстоп. Це плетіння, яке посилює тканину додатковою ниткою, і, в принципі, в разі навіть прориву, якщо ви його десь порвали, то сам прорив він не піде далі по шву, а затримається в оцій от клітиночці. Розривне навантаження – це основна характеристика для гамаку, якщо ви плануєте в ньому відпочивати не один, а з кимось. Вимірюється він в кілограмах, ну і, в принципі, тут нескладно буде вже виміряти, скільки людей в цей гамак поміститься.
Ви знаєте, коли ми вчора завітали в магазин, я була вражена, і скільки існує варіацій на тему гамаків. Ну і, звісно, ціни різні. І ось наш експерт нам вчора сказав, що в принципі ціни на гамаки стартують на хороші гамаки, які, які будуть мати всі ті характеристики, які він перерахував, від шістсот п'ятдесяти гривень і вище, і там вже майже немає меж. Але всі вони будуть, ви знаєте, класні, і якщо обирати якийсь такий оптимальний варіант, якщо це поліестер, це тисяча двісті — тисяча п'ятсот гривень, якщо це нейлоновий гамак, то там вони трошки дорожчі, від двох тисяч гривень. Це буде класна ціна, якість, гамак, який прослужить не один рік, але знову ж повторюся, що всі вони класні, за шістсот п'ятдесят можна, наприклад, обрати для себе гамак. Все залежить від тих, власне, цілей і завдань, які ви ставите перед гамаком. От, наприклад, це такий більш садовий варіант, стаціонарний, який повісив, він висить все літо, ну і такий туристичний, який ми тільки що бачили, який мені дав мій колега Антон Пшеничний. Також на ціну впливає ще виробник, залежить від нього, і плюшки, якими укомплектовують ці гамаки. Так можуть бути і кишенька для води, наприклад, там може бути і той самий килимок, підстилка, щоб вам було комфортніше і тепліше, і навіть існують гамаки з начісом. Уявіть, такі утеплені, для того, щоб не мерзнути в нього, не лежати і не труситися. Але що цікаво, от вчора на магазині розповіли, а, і мені здається, що це дуже прикольно, коли люди приходять обирати гамак, то перше, на що вони звертають, і перша їхня така вимога, вони хочуть гамак якогось конкретного кольору. Тобто обирають гамак за кольором, і, в принципі, в цьому є рація, тому що, ну, звісно, ми ж будемо всі фотографуватися на них, щоб фоточки вийшли гарними. Колеги, вам слово.
Круто.
Дякуємо, дякуємо тобі, Олена. Справді вже глядачі підключилися і кажуть, от е, Олександр пише, гамаки на В Д Н Х. Тобто, якщо хочемо і не купувати, але відпочити.
А в мене в дитинстві гамаків не було, не можна було купити. І бабуся з дідусем натягували плахту. Знаєш таке плахта? Знаєш
Плахту, да.
Так.
таке плахта, да? Це така величезна, величезна тканина, і між двома яблунями натягували.
І казала: Ігоруню, лягай.
Іди, іди там полежи. І я там спав так безподобно. До нинішнього дня згадую цей солодкий-солодкий сон.
О.
Це було дуже здорово.
Дякуємо тобі, Оленочка. Дякую, що проінформувала. Звичайно, надихнула багатьох для того, щоб сьогодні провести ранок і день на гамаку.